Так, друзі, вам не пора нам валить отсюда? Що вас цікаве ще тут? Так, вода нікого не цікава. Бухлішка. Козел. 31, 31, наверное, саме дешевше. Акція ось 28 щось. Кстати, не, попробуем все-таки мы баночне, думав не пробовать, не, попробуем. Так. Тут по 36. В Велмарті вот эти два я брав по 26. Це 26 і те 26. Только в Велмарті. Поняли? В разных супермаркетах. Кстати, вот это колись надо попробовать. Гьозер, чи як правильно, з лимоном. Так, друзі, зараз я гляну. Так, уже пішла третя серія. Щось я переходив з вами. Ладно, може я приплюсую. Соединю все-таки два відео. Ой, так, ну що, беремо. Зараз десь заїдемо в кушері. Попробуємо. А, хоча ми зараз ще з вами проїдемося або в парк, або чуть-чуть отуди далі. А, це подожди. А я тут брав, а поставив туди. Прикиньте, тупанув. Ну то таке.
То Мария, ну какая-то импортная.
Так, а ну давайте, бо я чуть-чуть вам покажу. 72 огірки страшні. Так, помідори бачите, да? 79, он 89. Це якесь гнильо, 24 гривні, 25 гривень, ну гнильо. В АТБ по 25 гривень, там я ще вибирав щось. Почем лимончики? О боже, тут по 99, там по 79. Короче, в АТБ на двадцатку були дешевле. Кавуни 15. Не знаю вже, чи це дорого, чи це нормально.
Білу цибулю я люблю до салата. 26. Ну, такі буйволи, що яблуко. Кстати, якщо вона вибива багато щось на ці макарони, більше 200 гривень, можна відмову зробити, як ви вважаєте? Кстати, для... Ой, ну, тут ціла тематика для собак, котів. Теж ж ціни, бачите, не дешево. О, гурмет я покупав, коту по акції по 21 в АТБ, тут по акції 23. Ой, полотенця, вон, дивіться, пак. Ну, що тут? Ну, 4 штучки, 234 гривні. 264. Короче, да-да. У, вот эта бутылочка. Аж страшно дотрагиваться. Смирнова. 2500. Вау, вау. Сколько? 3 литра. Вау. Вот это бухляндия. Нормально. Так, моющие, моющие, моющие. А, це лампочки. Порошочки. Ми тайдом пользуємося, не знаю. Там мадемуазель заказує через розетку, каже, там дешевше. Дивіться, які ціни. Пол куска, пол штуки, пів тисячі. 540 гривень. 5,4 кілограма, 540 гривень порошок Тайд. Кого цікаво. Бля, ще черги вони які. А що, одна каса працює, я в шоці. Опять взяв пиво і хожу, вам знімаю далі. Ну, а пиво то холоне в руках. Так, Марина вже що, пішла? Так, ладно, ми ж на молокі були. Що я туплю. Зараз отут, наверное, проб'ю. А, воно зараз не працює, походу. Якщо ті таблички стоять, наверное, не працює. Так, щось ці підозріло. Може піти на самообслуговування.
А ну, сейчас.
Вітаємо! Відскануйте перший товар.
42, подожди. Там точно, да? А як тепер сканувати цю фігню? А яку я прикрив? Товар має обмеження на продаж. Яке обмеження на продаж? А, пиво Корона. Так, 50. 50. Ага, я понял. 193. А що це 193? Короче, одне потягну 19 гривень, воно по весу чи що? Підождіть, надо это, телефоном. Застосувати купони, застосувати. А ну. Не втрачай вирізку.
Оно сейчас
Ну, друзі, підождіть зараз. Та йоп твою. Де ти, сільпо гребаний? Так. Сканувати? Ну, приєднатись. Я ж приєднаний. Що в мене воно збилося, ця карта?
Подожди. Раз, два, три, чотири, воно все правильно. Застосунок ви сканували.
Та я ще.
Так, ось правильно.
А, воно зловило, да?
Зловила все, тоді банківська карта, прикладайте карту.
А, дякую вам за.
Дякуємо за покупку.
Так.
Так, друзі, валим, бо щось я тут затримався. Зараз посмотрим, нам, кажись, один макарон за 19 копійок пішов. Я даже не буду виясняти, тому що
На, перезвоню своєму.
вони дуже дорогі.
Це хорошо, що ти тут, я б бігала б зараз за тобою.
А ти не сказала?
Так, зараз ми в небезпечне місце йдемо. А, ключики ось. Ну, яка мадам на Рено. Так, ми ще з вами мигаєте. Ой, блін. Оце ж коцанки остаються. Бачите, краску коцав. А ну зараз не буду міняти камеру на руль. Як? Отак буде видно.
Тому що їх, блядь, не запакують.
Так, іде мати пре. Ну, нормально вам видно.
Це така
Та не хочу на руль перецепляти, зараз чуть-чуть з вами ще потріщим, під'їдемо, а там будемо посмотреть. З цими зйомками теряєш уважність. Так, есть така фігня. Так, если я так я буду ехать, нормально вам буде, думаю. Даже, а ну сейчас, подождите, выйдем. Даже вот так можно. Конечно, лучше це робити на швидкості. Так, тут бордюр. Так, сейчас ми заникаємося.
Я поїхала.
Просто за такі піндюрки макарони по 49 гривень, щось не то. Ну, один пробився, кажись. Зараз ми глянемо чеки. За 19 копійок, поняли? Или щось вона неправильно наклеїла, или якийсь глюк. 3 по 49, один за 19. Ну це справедливо, за 3 заплатить, то за 4 заплатить 150 гривень, а не 200. Сьогодні перейшов чорний кіт мені дорогу. А в мене як типа талісман чорний кіт. Тобто комусь, коротше, не везе, як чорний хіт сезон. Як чорний кіт переходить дорогу, комусь не везе, а мені навпаки. То що як отам календар якийсь, ваше там животне, ваше дерево, ваше растіння, ну, то есть указуєш свою там дату рождения, і воно каже там і показує, тобто, як твоє дерево там, твою тварину, ну, тобто, хто тобі підходить, чи як воно там, не можу пояснити вам толком. Ну, коротше, це все зв'язано типа з гороскопом. І там у мене от іменно не просто кіт, а чорний кіт. Тобто. І оце він мені коти як переходять, чорні от іменно. Щось тут не тіньок, а ось типа тіньок. То мені повинно везти, так що я думаю, типа повезло, якщо що. Так. Стоїш. Підожди, зараз ми його якось так установимо, щоб вдруг що. На лижі стати. Отак. А рюкзачок треба сюди, щоб в тіньок. А ну дивіться, зараз, щоб я не сказали, що я придумав. Фу, бля, очки. Так, смотрим. Заплатив я обще 193 гривні. Ну, видно вам. Дивіться вгору. Вон два тістечка пробило 99. Це по 49, 99, 90. Ось бачиш, вони однакові. А тут пробило Ось одне 49, а ось одне щось 19 копійок. Ну і пиво ж вон баночне 42, поняли? Получається три тістечка по 49,99, а оце щось. Це, ну, мені, знаєте, в подарок. Четверте в подарок. Так ні, реально, такі два маленькі. Так що ось вам брехати не буду. Все, плюс полтинник, да? Блін, сонце і тут вийшло. Не хочу напротив Тойоти. Так, друзі, а ну сейчас вибачаюся. Давайте 4 хвилинки ще.